Ну що, друзі, завершується час перебування тут Тараса, на жаль, але хотілося б почути його трохи вражень, трохи відчуттів від перебування запланованих 5 днів, як воно переросло в перебування місяць трошки з хвостиком. Так, ну що, Тараса, що скажеш для глядачів, слухачів, які враження, що як відбувалося?
Дуже крутий відпочинок тут вийшов. Не сподівався. Приїхав на 5 днів, вийшло ще трошки більше місяця, але мені все одно мало. Шкода покидати цей острів, Філіппіни. Це сонце, ціни хороші, приємні, овочі, фрукти, морепродукти, все тут круто. Тож раджу всім приїжджати, залишайте свої холодні краї, беріть білети, робіть візу і прилітайте на Камігін. Точно не пожалієте, тут є що подивитись, є куди піти. Завжди тепле, класне море, прозоре, чисте. Є чим зайнятися, є різні екскурсії, є куди піти, є куди поїхати, є що поїсти. Скучати ви тут точно не будете, тож приїжджайте.
Погода як за цей час була?
Погода класна, сонячна, майже практично щодня сонце, тепло, дощу було мало, переважно вночі, днем десь колись. Супер, просто супер погода.
Ну і,
Нарікати шкода. Шкода гріх нарікати, як то кажуть, на погоду.
ну да, і що тут теж те, що теж ти помітив і ділився враженнями, що перебуваючи на одному острові, можна одразу знаходитися в трьох поясах, да? Що узбережжя, передгір'я і безпосередньо гори, і відчуваєш оцей перепад температури, повітря, свіжість, коли підіймаєшся ближче туди до водоспадів.
Так.
Тобто можна знайти на будь-який, в принципі, смак, погодні умови.
І вода поплавати, джерела, басейни природні. Є прохолодні, дуже приємно, дуже класно там охолодитися можна. Також на високому водоспаді, там теж прохолодна вода. В горах більш дощу, більше дощів там. Але там відчувається зразу температура, приємніше навіть буває часами, але там більше часу падає дощ. Але це острів, це невеликий острів, можна в один день його об'їхати. Що ти заплануєш, можна поїхати, подивитися, відвідати. Непогано, класно.
Ну і плюс оце стосовно природних джерел, да, що всі Водні купальні, наповнені природньою мінеральною водою з різним вмістом. Ще раз нагадую, що тут з різних сторін різний хімічний склад води. В принципі, на не тільки внутрішнє вживання, а й зовнішнє. Можна підібрати для вашої шкіри, що найкраще підходить. А по цінам, ну ми там в попередніх відео зараз трошки продублюємо. Було там про морепродукти, про рибу 2-2,5 рази, да, різниця виходить.
Так.
А по м'ясу,
Ну, а по м'ясу в два рази.
ну якщо півтора
Півтора-два рази. Але якість м'яса відрізняється.
і курятина.
І курятина так.
Да, не наколота вона.
Курятина плюс-мінус, там 3-4 долара. 2-3 долара різниці навіть.
Ні, ну різниця в тому, що тут вона не наколота, оце те, що ми з тобою обговорювали. Коли купуєш її смажиш, то нема такого, що витікає півлітра з неї рідини незрозумілої. А також вона доволі дієтична тут. Вона не жирна, курятина тут. Добре. Тобто порада така, що приїжджайте, не пошкодуєте.
Звичайно. Даю гарантію.
А є бажання повертатися до
Звичайно.
А до Європи є зараз таке бажання? <laughs> Чи залишився би ще трохи?
Не дуже. Ще б залишився, звичайно.
Ще б залишився? Ще настільки ж?
Ще б на місяць, може навіть до наступного літа <laughs> європейського.
То до наступного сезону.
Так. Це було б круто. Круто.
Ну що, Тараса вже чекає, я так думаю, що літак. Прибули ми, в принципі, за 2 години, так як і рекомендовано. Вильот о 13-й, прибули об 11-й. Щоб вистачило часу. Ну, зараз Тарас ще пообіцяв, що він там трохи пофіксує сам переліт, тому що в нього там дуже цікавий сам маршрут перельоту, він потім поділиться враженням, а ми продублюємо, або він сам розповість. Ну що, побажаємо щасливої дороги.
Всім пока-пока.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, a lot of pain.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Go, okay, bro. Kasi pa to. Pwede mo na ni.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Way back a year ago.